Готував теракт біля військової частини. У Хмельницькому СБУ затримала 32-річного місцевого жителя, який на замовлення росіян планував закласти вибухівку біля пунктів базування сил оборони на території міста. Про це повідомили у Службі безпеки України. За даними слідства, відповідне завдання зловмисник дистанційно отримав від свого куратора з Росії на початку цього року. Серед пріоритетних цілей ворога були запасні командні пункти та місця постійної дислокації підрозділів ЗСУ і Національної гвардії України.
Щоб знайти місце для прихованого встановлення вибухівки, агент обходив місцевість і фіксував геолокації з найбільшою концентрацією українських військових. У разі виявлення таких об'єктів фігурант вивчав його периметр на наявність зручних місць для закладки саморобного вибухового пристрою.
У разі виявлення таких об'єктів фігурант передавав куратору з РФ відповідні координати для погодження, щоб потім отримати інструкції з виготовлення вибухівки, яку можна було б активувати віддалено через телефон. Зрештою, СБУ спрацювала на випередження і затримала підозрюваного, коли він проводив розвідку поблизу військового об'єкта. І вилучили у нього мобільний телефон із анонімним чатом у месенджері, де він, власне, й спілкувався з російським спецслужбістом. Як встановили правоохоронці, агентом виявився 32-річний наркозалежний з обласного центру. У поле зору окупантів він потрапив під час пошуку на телеграм-каналах швидких заробітків на психотропні препарати. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за державну зраду в умовах воєнного стану та поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, від початку лютого Україною прокотилася серія нападів на військових центрів комплектування та диверсій біля будівель ТЦК, внаслідок чого один працівник навіть загинув. На ці випадки вже відреагував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і закликав до повного та всебічного розслідування злочинів проти військовослужбовців, які відбулися днями у Полтавській, Рівненській та Дніпропетровській областях. Тим часом в СБУ заявили, що спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають виконавців, які мінують ТЦК. Спочатку використовують їх у власних цілях, а потім позбуваються як зайвих свідків. Відтак правоохоронці радять на такі пропозиції не погоджуватись, оскільки це може загрожувати вашому життю, а натомість закликають українців повідомляти про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника», щоб допомогти викрити російську агентуру. Софія Фенко, телеканал НТА.